Зараз дуже модно використовувати інтимні гелі, є хайлайтери, є блискітки, парфумерія. Туди наносять все, що завгодно. Спринцювання. Мені здавалося, що зараз вже такого немає, але жінки приходять і кажуть, я спринцююся. І я така, в сенсі?
А це, перепрошую, з якою метою?
Тому що там брудно. Тому що там брудно, і я пам'ятаю, один із професорів сказав, що якби природа хотіла б, щоб піхва пахла трояндами і парфумами, вона б так і зробила. Але є природній запах, і більшість жінок мають певні там стигми, що так не має бути. Інколи про це можуть сказати партнери, що зараз не рідкість, на жаль. І тому жінки намагаються зробити там стерильне середовище без запахів, без виділень і без всього-всього. І можуть також зловживати інтимними гелями, кремами, віддушками, лосьйонами і всім цим іншим.
Угу. І значить, ми з благородною метою прибрати все
Прибираємо хорошим і також.
і йдемо до шлях до кандидозу відкритий.